Щодо дипломатичних дій, ви безперечно, і я це знаю, цілком обґрунтовано стурбовані історичними подіями, що зараз відбуваються і перевертають світовий порядок. Війна в Україні, яка призвела майже до мільйона загиблих і поранених, триває з тією ж інтенсивністю. Сполучені Штати Америки, наш союзник, змінили свою позицію щодо цієї війни. Вони менше підтримують Україну і залишають у невизначеності подальший розвиток подій. Водночас ті самі Сполучені Штати мають намір запровадити митні тарифи на товари, що надходять з Європи. Зрештою, світ дедалі більше стає жорстоким, а терористична загроза не зменшується. Загалом наші добробут і безпека стають більш непевними. Треба визнати, ми входимо в нову еру. Війна в Україні триває вже понад три роки. Від першого дня ми вирішили підтримати Україну і Росію у межах зусиль, спрямованих на припинення конфлікту, і ми вчинили правильно, адже не лише український народ мужньо бореться за свою свободу. Під загрозою також і наша безпека. Справді, якщо одна країна в Європі може безкарно вторгнутися до свого сусіда, тоді ніхто не може бути впевненим у чомусь. Пануватиме закон сили, і мир на нашому континенті більше не буде гарантовано. Історія нас цьому навчила поза межами України. Загроза з боку Росії існує й зачіпає європейські країни, стосується і нас. Росія вже зробила український конфлікт глобальним. Вона залучила на наш континент північнокорейських солдатів. Іранське обладнання водночас допомагає цим державам ще більше озброюватися. Росія президента Путіна порушує. Наші кордони, щоб убивати опонентів, втручається у вибори в Румунії та Молдові, організовує кібератаки проти наших лікарень, аби заблокувати їхню роботу. Росія намагається маніпулювати нашою громадською думкою, поширюючи брехню в соціальних мережах. І, зрештою, вона випробовує наші межі всюди: у повітрі, на морі, в космосі. Через екрани наших комп'ютерів її агресивність, схоже, не має кордонів. Водночас Росія продовжує нарощувати озброєння, витрачаючи на це понад 40% свого бюджету. До 2030 року вона планує ще більше збільшити свою армію, додати 300 тисяч військових, 3 тисячі танків. 300 бойових літаків хто ж може в такому контексті повірити, що Росія сьогодення зупиниться лише на Україні на цей момент. Росія і, вочевидь, у найближчі роки стала загрозою для Франції та для Європи. Мені дуже прикро це визнавати, але я впевнений, що в довгостроковій перспективі мир на нашому континенті будуватиметься спільно з Росією, яка знову стане спокійною і миролюбною. Проте реальність саме така, і ми мусимо її враховувати. Тож перед обличчям такого небезпечного світу лишатися спостерігачами було б безумством. Треба негайно ухвалювати рішення для України, для безпеки французів і для безпеки європейців. Спочатку щодо України, усі ініціативи, які сприяють досягненню миру, рухаються в правильному напрямку. І сьогодні ввечері я хочу їх вітати. Ми повинні і надалі допомагати українцям триматися доти, доки вони не зможуть розпочати переговори з Росією про мир для себе та для всіх нас. Саме тому шлях до миру не може пролягати через те, щоб покинути Україну на призволяще, навпаки. Мир не можна укладати за будь-яку ціну і під диктатом Росії. Мир не може бути капітуляцією України чи її руйнацією. Він також не може означати. Ати перемир'я, яке було б надто нестійким, чому тому, що й тут маємо досвід минулого. Ми не можемо забувати, що Росія почала вторгнення в Україну ще 2014 року. А тоді ми домовилися про припинення вогню в мінську. Та ця сама Росія не виконала домовленостей, а ми не мали змоги забезпечити дотримання угод через відсутність міцних гарантій. Сьогодні не можна вірити Росії на слово. Україна має право на мир і безпеку для себе, і це водночас відповідає й нашим інтересам і інтересам безпеки всього європейського континенту. Саме з цією метою ми співпрацюємо з нашим. Британськими, німецькими та багатьма іншими європейськими партнерами, ось чому останніми тижнями ви бачили, як я збираю у Парижі кількох із них, а кілька днів тому зустрічався з ними в Лондоні, щоб закріпити зобов'язання, яких Україна потребуватиме, коли буде підписано мир, йдеться про те, щоб у подальшому запобігти новому вторгненню Росії. Ми маємо це підготувати. Це напевне передбачатиме довгострокову підтримку збройних сил України, а також, можливо, розгортання європейських сил. Вони не братимуть участі у сьогоднішніх бойових діях, не будуть на лінії фронту. Навпаки, ці сили можуть знадобитися після підписання миру для гарантування його повного дотримання. Уже наступного тижня ми зберемо у Парижі начальників генеральних штабів країн. Які прагнуть взяти на себе таку відповідальність, так ми готуємо план міцного, довготривалого і контрольованого миру, який розробили разом з українцями і кількома іншими європейськими партнерами. Я захищав цей план у Сполучених Штатах два тижні тому і в різних країнах Європи. Я вірю, що суми ж і надалі будуть на нашому боці, проте ми повинні бути готовими до всього, якщо станеться інакше. Чи буде мир в Україні встановлено швидко чи ні? З огляду на описану мною російську загрозу, європейські держави повинні навчитися краще захищатися і стримувати будь-яку подальшу агресію. Так, за будь-яких обставин нам слід краще озброюватися, посилювати наш оборонний потенціал і робити це саме заради миру, щоб стримувати супротивника. У цьому контексті ми залишаємося відданими НАТО та нашому партнерству зі Сполученими Штатами Америки, проте нам потрібно діяти активніше і зміцнювати власну незалежність у питаннях оборони та безпеки. Майбутнє Європи не має вирішуватися ані у Вашингтоні, ані в Москві. Так загроза знову надходить зі сходу, і безтурботність чи наївність останніх 30 років від часу падіння Берлінського муру вже позаду. Завтра в Брюсселі під час позачергового засідання, що збере 27 голів держав і урядів разом із Єврокомісією та головою Європейської ради. Ми зробимо рішучі кроки. Будуть ухвалені кілька рішень, які Франція пропонувала вже багато років. Державам-членам дозволять збільшувати військові витрати, не враховуючи це у їхньому бюджетному дефіциті. Будуть ухвалені масштабні спільні фінансові механізми для закупівлі та виробництва на європейській території боєприпасів, танків озброєння й Найсучаснішого обладнання я доручив уряду докласти всіх зусиль, щоб, по-перше, якнайшвидше посилити наші збройні сили, а по-друге, прискорити реіндустріалізацію в усіх наших регіонах. Найближчими днями я зустрінуся з профільними міністрами та представниками промислових компаній цього сектора. Таким чином, європейська оборона, яку ми відстоювали протягом восьми років, стає реальністю. Це означає, що європейські країни готові більше захищатися і захищати себе. Виробляти разом на власній території обладнання, яке їм потрібне, бути більш спроможними до співпраці та зменшувати залежність від решти світу, і це добре. Німеччина, Польща, Данія, країни Балтії і багато наших партнерів оголосили про безпрецедентні кроки у збільшенні військових витрат у цей час дій Франція займає особливе місце. Ми маємо найефективнішу армію в Європі та завдяки рішенню наших попередників. Ків після другої світової війни володіємо ядерною зброєю як засобом стримування. Це захищає нас набагато більше ніж деяких наших сусідів. До того ж, ми не чекали на вторгнення в Україну, щоб усвідомити наскільки нинішній світ стає загрозливим, завдяки двом законам про воєнне фінансування «Loi de програмашон, мілітер. Які я ініціював і які ухвалили парламенти в різні скликання? Ми подвоїмо бюджет нашої армії майже за 10 років. Однак, враховуючи розвиток загроз і прискорення, про які я щойно сказав, нам доведеться робити нові бюджетні кроки і здійснювати додаткові інвестиції, що тепер стали необхідними. Я доручив уряду опрацювати це якомога швидше. Це будуть нові вкладення, які вимагатимуть мобілізації приватних коштів, а також державних без підвищення податків. А отже, для цього знадобляться реформи, вибір пріоритетів і сміливість. Наша ядерна зброя стримує агресора і належить виключно Франції від розробки до виробництва. Це цілком наш суверенний проєкт від 1964 року. І досі вона відігравала відчутну роль у збереженні миру та безпеки в Європі. Та відгукуючись на історичну пропозицію майбутнього канцлера Німеччини, я вирішив розпочати стратегічні консультації щодо того, як ядерне стримування Франції може захищати наших союзників на континенті. у будь-якому разі остаточне рішення належало й завжди належатиме президентові республіки. Як верховному головнокомандувачу, прагнути контролю над власною долею, ставати більш незалежними, ми повинні робити це як у військовому, так і в економічному сенсі. Справді, економічна, технологічна, промислова та фінансова незалежність. Необхідні. Нам також слід підготуватися до того, що Сполучені Штати можуть запровадити митні тарифи на європейські товари, так само як вони нещодавно підтвердили це стосовно Канади та Мексики. Це рішення, яке видається нам незрозумілим, як із точки зору економіки смереша, так і нашої власної матиме наслідки для деяких наших галузей. І ускладнить і без того важкий момент, але ми не залишимо це без відповіді. Тож одночасно готуючи спільну реакцію з нашими європейськими колегами, ми й далі робитимемо все можливе. Як я це робив два тижні тому, щоб переконати, що таке рішення зашкодить і їм, і нам я сподіваюся, що мені вдасться переконати і відмовити президента Сполучених Штатів від цих кроків. Загалом зараз потрібні рішення, яких ми не ухвалювали десятиліттями щодо нашого сільського господарства, наших наукових досліджень, нашої промисловості та всіх публічних політик. Ми не можемо вести ті самі дискусії, що й раніше, ніби нічого не змінилося. Тому я доручив прем'єр-міністру та його уряду і закликаю всі політичні, економічні та профспілкові сили країни долучатися і пропонувати рішення, беручи до уваги нові реалії, адже старі звички не дадуть відповіді на виклики майбутнього. Дорогі співвітчизники, перед цими викликами і незворотними змінами. Не слід піддаватися жодним крайнощам, ні крайнощам войовничої риторики, ні крайнощам зневіри. Франція триматиметься лише одного курсу прагнення до миру та свободи, залишаючись вірною своїй історії і своїм принципам. Так, це те, у що ми віримо задля нашої безпеки, а також те, що ми прагнемо відстоювати демократію. Певне розуміння істини, свободу наукових пошуків, повагу в наших суспільствах і свободу висловлювань, що не означає повернення до мови ненависті, зрештою, це певна ідея гуманізму, яку ми відстоюємо, і нині вона на кону. наша Європа володіє достатньою економічною потужністю, силою та талантами, щоб відповідати вимогам часу. Якщо порівнювати нас із США чи з Росією ми маємо всі необхідні можливості, Тож ми повинні діяти, залишаючись єдиними по європейськи та будучи сповнені рішучості захищати себе. Саме тому батьківщина потребує вас, вашої готовності долучитися. Політичні рішення, військове обладнання й бюджети це важливо, але вони ніколи не замінять силу духу нації. Наше покоління вже не матиме дивідендів миру. Усе залежить від нас, чи зможуть наші діти завтра скористатися дивідендами наших сьогоднішніх рішень? Тож ми разом вистоїмо хай живе Республіка, хай живе Франція.